Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. То був вже зрілий чоловік. Його туге тіло під камуфляжною футболкою гаптоване чорною заполоччю. На таких тримався дивізіон ППО 68-ї окремої єгерської бригади ЗСУ Юрій Миколайович Черповецький. Народився 15 березня 1975 року у селі Жабинці, що на Хмельниччині. Навчався в місцевій школі. З дитинства займався спортом та відвідував різноманітні спортивні гуртки. Обожнював футбол та духовий оркестр. Після закінчення школи працював у рідному колгоспі в будівельній бригаді. Був призваний на строкову службу. Після служби працював у Чемеровецькому МВС, проте там стикнувся віч-навіч з тотальною несправедливістю, що дуже суперечило принципам та переконанням хлопця. Тому звільнився та повернувся у рідне село, де влаштувався на Жабинецьку ГЕС, де й пропрацював 18 років. Він дуже любив свою роботу та колектив. Там знайшов вірних друзів та набув чималого досвіду. З юних років Юрій був дуже віруючою та побожною людиною, читав Біблію та цитував слова великих пророків. Завжди вмів дати духовні настанови та розрадити у тяжкі хвилини. В перші дні повномасштабного вторгнення Юрій пішов захищати свою землю та свою родину. У бригаді було багато молодих хлопців, юнаків. Проте досвідченого Юрія усі любили і поважали, приходили за порадою та підтримкою, а він, у свою чергу, знайшов чимало хороших та вірних товаришів серед побратимів. Дуже тепло про героя Юрія відзивається кохана дружина. Ми зустрілись понад 5 років тому, і тебе ніколи не лякала наша різниця у віці. Ти був добрим, відважним, справедливим і сміливим. Наші 5 років спільного життя були майже казкою. Ми багато сміялися, планували подорожувати після перемоги та хотіли разом зустріти старість. Я не шкодую ні про що. Ти говорив мені «люблю» по 100 разів на день і показав, яким має бути справжній чоловік. Ти любив мене і моїх дітей. А твоя любов була чиста, сильна, без бруду, брехні та образ. Ти беріг мене від світу злого, прикривши своєю спиною. Люди мають пам'ятати тебе героєм, який віддав своє життя за нас. Ти будеш завжди в моєму серці. Люблю. Минув час. Він дуже змужнів, змінився невпізнанно, набув професії, від якої можна посивіти навіть у 20 літ, стаж якої вимірюється не роками, а днями, годинами, навіть секундами. Він став воїном-героєм, який віддав за волю найцінніше – власне життя. Віддав його за кожного з нас. Старший солдат Юрій Черповецький помер в лікарні 9 червня 2023 року від важкого поранення, несумісного з життям, отриманого на полі бою. Він став воїном-героєм, який віддав за батьківщину найцінніше – власне життя. Віддав його за кожного з нас. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.